Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами.
Вінник стояв на краю своєї невеличкої водойми і задумливо дивився на її гладеньку поверхню. Вода тихо плескалася біля глиняних берегів, а навколо росли м'які ніжно-зелені папороті. Було тихо, лише десь у глибині нори лунало кап-кап-кап. Краплі з підземної стелі спадали в глечик.
Вода.
Прошепотів кріт.
Вона дає життя, але й несе рух, а руху в моєму королівстві бракує.
І тоді в його уяві намалювалася нова картина. Річка жива, швидка, шепоче, біжить, обіймає кожен куток. Її можна слухати, її можна спостерігати. Він знову взявся за справу. Але створити підземну річку не те саме, що рити нору. Це складно, це магія води в кам'яній темряві. Вінник знав, що під землею існують природні водяні шари, і почав їх шукати. Для цього він розробив новий спосіб – пісочне вухо, крихітну порожнину, до якої він притуляв вушко й уважно слухав глибини землі. Якщо там була вода, вона давала ледь чутне дзюрчання. Після кількох тижнів пошуків Вінник почув те, чого чекав – справжній шум струмка. Під його королівством, глибоко внизу, текла підземна жила.
Є!
Зрадів він так гучно, що аж кілька метеликів знялися з папоротей.
Підписуйся на канал, допоможи мені запалити зірочку, яка буде сяяти в моєму підземеллі.
Наступні дні стали змаганням із ґрунтом. Він рив довгий вигнутий тунель униз, зміцнюючи його стіни камінням і коренями, щоб вода, коли прорветься, не змила його працю. І ось, коли все було готове, струмок прорвався. Спочатку крапля, потім тоненька нитка і, зрештою, повноводний потік. Вода бігла, танцювала, перешіптувала зі стінами. Вінник, втомлений і забризканий, сидів на виступі й дивився, як течія заливає тунель, створюючи першу в королівстві річку, яку він вирішив назвати річка Мрія.
І це була лише початкова ділянка. Вінник продовжив створювати цілісну систему. Він поєднав кілька природних джерел, спрямовуючи воду через кам'яні шлюзи, повороти, навіть підземні водоспади. Він збудував мости з коренів і гілок, аби миші, павуки й жуки могли переходити через річки. Він прикрасив береги мохом і висадив поруч світлячкові гриби, що світилися зеленкуватим світлом у темряві. Коли вода нарешті дійшла до центрального палацу, вона протікала через нього каналами, немов у палацах великих королів. Усі, хто селився в королівстві, були зачаровані побаченим.
Це не просто нора.
Сказав червоний жук.
Це фантастика.
До крота почали приходити прохачі. Одні просили поселитися біля річки, інші – допомогти провести воду до їхніх домівок. І він допомагав. Усе королівство поступово пронизалося каналами, джерелами, водограями. Одного разу, коли Вінник прокопав новий канал, він випадково пробив отвір в підземну печеру. Його лапа провалилась, і він звалився в темряву. Вода слідом ринула з галасом. Коли кріт отямився, він побачив перед собою величезну круглу порожню залу, глибоку, як криниця. Її стіни блистіли кварцом. Це була справжня природна чаша. Він усміхнувся та вирішив.
Це буде море.
А далі були місяці копань. Вінник вирівнював дно печери, формував береги, зміцнював стіни. Камінь до каменя, корінь до кореня. Він викладав своє море, як справжній будівничий. Він проводив до нього підземні річки, з'єднуючи джерела з усіх кінців свого королівства. І вода повільно піднімалася. Вона була чиста, як крапля на листі, глибока, тиха, але найголовніше, вона була жива. У центрі моря він збудував острівець з білого каміння та моху. Саме там він поставив невеличку альтанку з кори й коріння, де часто сидів, слухаючи шепіт води.
Там було найтихіше місце у всьому королівстві. Місце для думок. До королівства хлинули мешканці з різних куточків землі. Кроти, миші, ящірки, змійки, жуки, навіть декілька жаб, ті, що не любили світло. Хтось приходив жити, хтось лише відвідати підземне диво, хтось назавжди залишався, приносячи з собою нові вміння. Вінник розбив вулички між кам'яними гротами, виклав доріжки з різнобарвного піску, запровадив систему глиняних труб, які переносили воду навіть у найвіддаленіші куточки. У центрі з'явилася площа великого кореня, де збирався підземний народ. Тут влаштовували свята, сюди сходилися з усіх боків на зустрічі, приходили діти жучків і їжачків погратися біля фонтану, що бив прямо з каменя. Саме на цій площі одного дня всі жителі зібралися й проголосили. Ми хочемо, щоб ти був нашим королем, бо тільки завдяки тобі ми живемо в такому прекрасному місці. І кріт, Вінник, зніяковілий, але гордий, став першим королем підземного королівства. Його трон стояв не високо, а низько, на рівні очей кожного звірятка. Не золотий, а з моху й каменю. Але кожен, хто приходив, знав, перед ним сидить не просто кріт, а той, хто створив світ із нічого. Та на цьому все не закінчилось. Вінник почав створювати підземні школи, де мишенята вчилися рахувати на грибах, а черв'яки писали свої імена слизовими слідами. У театрі, зробленому з листя й камінців, виступали акробати-блохи, а в бібліотеці вже не вистачало полиць. Усі писали, малювали, передавали знання далі. Королівство перетворилося на мініатюрний світ, де кожен мав своє місце. Вулички засвітились завдяки світлячкам, яких залучили на дружбу. Сади квітнули навіть у темряві, бо виведені вінником сорти рослин навчилися ловити навіть тінь світла. А ще з'явились підземні човни, маленькі, вирізані з кори, керовані лапками чи плавцями. Вони повільно ковзали поверхнею моря, несучи тих, хто хотів мандрувати, слухати шелест печер, шукати нові притоки. Підземне море ожило. В його глибинах плавали рибки, які світяться у темряві. Їхня поява була для Вінника справжнім відкриттям.
Значить, природа вже відповідає на його запрошення. Ніч у підземному королівстві наставала не так, як на поверхні. Не було заходу сонця, небо не міняло кольору, але жителі все одно відчували, настав час тиші, спокою, сни пливуть підземними водами. Вінник сидів на своєму острівці посеред підземного моря, загорнувшись у м'який лишайник. У повітрі пливли запахи м'яти, грибів і мокрого каменю. Над його головою арка з коренів, крізь яку проникало м'яке світло світлячкових ліхтарів. Вода тихо шурхотіла об берег, мов хтось шепотів історії. Йому снились коридори, які він ще не встиг прокопати, сади, яких ще немає, голоси нових мешканців, які колись знайдуть дорогу сюди. Але щось усе ж не давало йому спокою, наче чогось ще бракувало. І тоді, рано вранці, чи, радше, в найтихішу годину, коли навіть вода перестає шуміти, Вінник підвівся і мовив.
Є ще один останній штрих – світло.
І незвичайне світло, не вогонь, не світляки, не гриби. Йому хотілося, щоб королівство мало власне зоряне небо. Цілими тижнями він мандрував у найвіддаленіші частини свого королівства, де під тиском землі народжувалися рідкісні світлоносні мінерали. Одні блищали білим, інші мерехтіли блакитним, деякі навіть фіолетовим або золотим. Він збирав їх обережно, як дорогоцінні краплі зоряного пилу. Повернувшись до центрального залу палацу, він підняв голову і вирішив зробити небо. Розширив склепіння, зачистив поверхню. Потім кристал за кристалом, камінчик за камінчиком вмонтував у стелю мапу сузір'їв, таких, які лише він бачив у своїй уяві. Не просто зорі, а зображення їжачка, лисички, краплі води, листка папороті. Коли останній камінь засвітився, Вінник підійшов назад і подивився. Це було неймовірно. Темна стеля тепер сяяла, немов небо. Світло відбивалося у воді, віддзеркалюючи тисячами зірок. Уся зала ожила, і ті, хто прийшов побачити, стояли, мов зачаровані. Це, прошептала мишка, Це справжнє небо,
У темряві більше не страшно.
додав черв'як.
Темрява тепер наша.
З того часу кожна ніч у королівстві мала своє зоряне світло. Воно не змінювалося, не заходило і не вставало, але воно було, мов обіцянка, краса є навіть там, де її не чекають. І в цьому світі, де кожна тріщина стала порталом до краси, де кожен камінь знайшов місце, а кожна істота – дім. Жив собі король, маленький кріт з м'якими лапками і великим серцем. Він більше не копав, бо вже не треба було. Його королівство жило саме. Сади росли, вода співала, світло горіло. З'являлась малеча і бігала вузькими тунелями. Мудреці вчили нових переселенців історії першого копача. А у віддаленішому кутку бібліотеки на глиняній табличці було написано: «Королівство не створюється силою, його будують мрією, лапкою за лапкою».
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.